Добрий вечір, як вас звати?
Мене звати Володимир Горянський і Олена Горянська.
О,
Дружина.
Народний артист України. Ми сьогодні у вас грали виставу, яка називається «Наші Кайдаші». Ми буваємо у Львові частенько. Глядач нас любить, а ми любимо львівського глядача. Так що. А зараз після вистави йдемо і насолоджуємося Львовом. Ми дуже його любимо, любимо. І знаєте, здається, зараз ходиш, весняний такий вечір, і здається, що такий мир на всій землі. Тихо, спокійно. Так хочеться, щоб це вже сталося, щоб був мир, щастя, радість, щоб всі хлопці повернулися додому і насолоджувалися життям, народжували дітей. Дуже-дуже цього хочемо.
Ви так гарно сказали, що мої всі питання ви
<laughs> Да, я бачу, що ви трошки так думаєте, ну, я щось про інше хотів сказати. Але я зараз скажу про те, на що от ми йдемо зараз після вистави в готель. І я з вами зараз поділився тим, що у нас на душі, бо ми з Оленою йшли і про це думали, як спокійно, гарно і як це класно жити в мирі.
Ви, бачу, любите Львів.
Любимо Львів, да, любимо Львів.
Дуже.
Любимо Україну. Ми багато дуже гастролюємо по Європі і бували в Європі, буваємо в Європі. І я вам скажу, що Україна найкраща.
Погоджуюсь з вами, тому що у нас чотири пори року, не в всіх країнах є. Дуже земля
Розумієте, у нас не тільки чотири пори року, у нас люди. Це колосальний потенціал, розумієте, і залишати людей наших там в Європі, ох, як не хотілося б, дуже хочеться, щоб вони повернулися, щоб ми процвітали, бо найкращі люди, ну навіщо нам там десь, щоб вони свій мозок, свої кошти, хай вкладають в Україну. Україна велика держава. Велика, велика і з точки зору розміру, розумієте, це найвелика держава в Європі. І хочеться, щоб всі повернулися, щоб ми були сильними, заможними, і все було гаразд.
Як ви вважаєте, що найголовніше у людському житті?
Ну, на даному етапі мир. <laughs> Розумієте, нам потрібен мир, а мир дає щастя, мир дає сім'ям щастя народжувати дітей, розвиватися, спілкуватися, любити. Розумієте? Я думаю, що нам потрібен мир.
І що би ви хотіли побажати людям, які будуть дивитися це відео?
Я хочу побажати, якщо люди бувають у Львові, просто йти, дивитися, як гарно, як красиво, і щоб на душі був спокій, і обов'язково, щоб в душі ми були впевнені в тому, що завтра буде мир, і післязавтра буде мир, і що наші діти будуть щасливі, що будуть народжувати онуків. І тому я бажаю нам впевненості в завтрашньому дні. Впевненості.
Дякую за вашу думку та побажання.
Дякую.
Бажаю вам миру на душі і всім.
Спасибі. Спасибі. А вашому каналу добрих новин, щоб вони були більше добрі, любові.
І любові.
Да, ви молоді, вам карти в руки, як то кажуть. Так що вперед, вперед, вперед.
Будемо старатися.
Позитив, позитив.
Дякую вам.
До побачення.
Всього найкраще.